Барвінок, мальви, волошки, соняхи та інші квіти України з'явились на стінах бомбосховища Центру естетичного виховання. Це проект зі STEM освіти, який успішно реалізовується вихованцями цього позашкільного закладу, говорить заступниця директора Анжела Висоцька.
Реалізуємо цей проєкт зі STEM освіти спільно з керівником гуртка студії образотворчого мистецтва «Мальва», з дітками, і долучаються також до намалювання цих квітів батьки, і вкладаючи в ці квіточки всю свою любов і віру, що зовсім скоро настане перемога.
До масштабного розпису підштовхнула учениця студії Емілія Бабіч. Дівчинка намалювала квіти на одній зі стін перед виставою театрального колективу, в якій брала участь декілька місяців тому.
Вирішили зробити такий проєкт, який дали ми назву «Намалюй свою квітку». І тут ми вже залучаємо більше дітей. Тут у мене старші працюють. Перша зала буде у нас розмальована квітами, які ростуть у нас в Україні. Тобто і на городах, і в лісах, полях.
В іншій залі бомбосховища діти можуть дати повну волю своїй уяві.
Наступна зала буде квіти, які діти придумують самі. Тобто не обов'язково квіти, які ми знаємо, які можна якусь загадкову квітку, можна якісь, ну там уже у нас і кактуси з'явилися, і там уже будуть у нас, діти додають і котиків, і бджілок, і метеликів.
Керівництво позашкільного закладу наголошує, ці візерунки будуть позитивно впливати на настрій дітлахів під час годин небезпеки.
Під час повітряних тривог дітки спускаються до бомбосховища і тут продовжують свої заняття. Хтось малює, хтось співає, хтось танцює, хтось із бісера виготовляє. Ви знаєте, відволікають, коли стіни, вони не просто білі пофарбовані, да, колір впливає на наш психологічний стан, а особливо якщо стіни ці розмальовані веселі квіти, то вони відволікають дітей від тих подій, які зараз відбуваються.
Проте швидкість просування роботи залежить від наявності електрики. Малювати у сховищі юні художники можуть лише коли є світло.
Ми зараз в вільний час, і коли є світло, то ми тут. Але світло буває дуже мало, і тому якось не завжди виходить.
Художники наголошують, що, можливо, не зупиняться на розписі кімнат бомбосховища та розмалюють ще й його коридори.